Так ось, з чим він йде? Він до вас йде з Ієрофантом і Сонцем. Майте це на увазі. Тобто, ну що можна краще сказати? Він буде вам пропонувати брак, брак, вінчання, це якась певна структура, тобто він готовий одружитися по повній, і я вам це раджу зробити, не бійтесь браку. Шлюбу треба йти, якщо вас запрошують. І аркан Сонце, він йде до вас, як людина, яка хоче здійснити всі ваші бажання. То, до речі, він до вас ще може прийти і таким же, знаєте, більш-менш просвітленим, тобто ієрофантом. Я правильно кажу, вищі сили? Да, фортуна. Тому що він тут довгий час його нічого не радувало, і, мабуть, все ж таки він пройшов певні трансформації, так чи ні? Подивіться, я кажу, карти витягую. Так, відлюдник.